Спеціальна пропозиція: вигідні знижки до 40%, червона етикетка. Не просіть знижки, перевірте етикетку. Акція до 26.11.25. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Величезний вам привіт. Подивимося, що цікавого привезли до магазину Sinsay. Я вже бачу багато такого, знаєте, святкового. Добре, давайте подивимось. Так, це щось така, як розлітайка, дивіться. Кофтина Sinsay. <laughs> Цікаво. Так, що це у нас? Жіночий светр за ціною 659 гривень. Ну, будемо все дивитись підряд. І жіноче, і чоловіче, і зі знижками, і новинки. Дійсно, знижки до 40%, навіть більше. Ось такий класичний піджак. Жакет жіночий 399 гривень. Також зі знижкою спіднички 359 гривень, знижка 40%, не обдурив нас Sinsay. А тут навіть знижка 50%, 289 гривень. Так, добре. Так, це також новий светрик. Дуже приємний до тіла. Ви знаєте, я не зможу все переглянути склад, весь склад того, що я буду показувати, склад тканини. Тому дивимось на ціни і дивимось на моделі. А склад це вже вийде відео на 2 години. А такий светрик за ціною 659 гривень. Ще один цікавий з паєтками. Ціна 659 гривень. Ось такого цікавого светрика. Ну, теж скажу, такий новорічний, да? Більш до Нового року. Ну, до свят можна носити цілий грудень, цілий січень. Сукня жіноча. Дивіться, яка цікава, дійсно от новорічна така. Ще тільки якийсь зелений клатч. <laughs> І взагалі буде супер. 599 гривень. Ось така сукня. Тут, якщо продивитися, бачите, є такі, як кристалики, мерехтять. Так, тут я бачу ще ось таку міні-спідничку з паєтками. Ціна спіднички 459 гривень. Так, це, здається, зад, а це перед, ось так. Дивіться, яка гарна сорочка жіноча, така атласна. Дуже гарна, надзвичайно гарна. Елементи, бачите, з таких золотих гудзиків. Ціна такої сорочки 599 гривень. Футболка із новорічною кицею 269 гривень. Дійсно, вже привезли багато. Ой, в нас з бамбулетками. Привезли багато всякого новорічного, ну, святкового одягу.
Ще одна сорочка, дивіться, також дуже гарна. 339 гривень. І я ще знайшов ось таку світленьку, також на довгий рукав, із новорічною машиною з ялинкою. Ціна, мабуть, така ж сама. Ціна такої сорочки 339 гривень. Дівчата, для вас тут ціла купа всякого є. Так, це, мабуть, великий розмір я взяв. Да, 2XL. Ну, давайте оцю маленьку роздивимось. Есочка. Дивіться, яка також цікава. Це вже зелений такий колір атласний. Цікавий такий матеріал. Ціна такої сукні лише 459 гривень. Я пропустив манікени. Подивіться, яка гарна дівчина. Точніше, гарне плаття. Ось, дивіться, ззаду такий чорний бантик на спині бачили. Бачили, зараз я скажу ціну цього плаття. Цієї сукні. Так, ось ця сукня, такий, знаєте, а-ля шотландський стиль. Ліхтарики, рукавчики короткі. Така як бамбонами. І тут зав'язується великий чорний бантик. Ціна 659 гривень. Чесно, я гадав, що буде ціна набагато дорожча. Теж цікава, гарна, от дійсно святкова. Так, хочу вам показати ось ці сорочки, також гарні, мені сподобались. Має таку люрексову нитку. Ой, вона надзвичайно гарна і приємна до тіла. Мені здається, це 100% катон. Так, 459 гривень комірчик ось такий. Написано, що зроблено в Бангладеш. І тут, дивіться, дійсно, 99 віскоза і 1% щось там непонятно що. А віскоза це ж натуральна нитка, да? І дивіться, яка гарна спинка тут зроблена, цікаво також. Це, здається, також спідничка чи штанята. Так, це у нас ось така класична, як олівець іде, да? Називається модель олівчиком. Спідничка. Маленький такий має ремінець, поясочок. Ну, класична, класична, донизу йде така розклішона більше, 459 гривень. І ось таку я показував зелену, і в такому ж самому кольорі є, бачите, червона, вони одинакові. Ще одна дуже гарна сорочка в клітинку. 599 гривень ціна такої сорочки. Теж мені подобається. Дуже гарна.
Так, тут у нас така класична, мабуть, класичне плаття звичайнісіньке. Ну, дивіться, ніби простеньке, да, чорне на довгий рукав. Ось, але якщо повісити якусь на себе гарну біжутерію, красиву, і вже одразу буде інакший лук. Ціна зі знижкою 50% 169 гривень. Так, ще одна. Це така ж сама схожа. Ні, трішечки інакше пошиття. До цієї схоже. Тут вже така більш теж класична на довгий рукав. Теж клітинка. В талії вона трішки завужена. Давайте подивимося спинку, а на спинці йде оця, як вона називається, завжди забуваю. 659 гривень зараз. Замочок. Темна ніч святкова, теж дуже гарне. Вона дійсно святкова. Платячко. Ось тут на талії воно йде розклішонним кльошем. Також цей вільвет чи велюр, як воно правильно <laughs> називається. Ціна такого чорного плаття 599 гривень. Спинка. Показую спинку. Ось так. Так, тут ось такі бордові сведрики є, і в такому самому є ще в чорному кольорі, де їх повісити, щоб вам було зручно, щоб ви розгледіли. Ось сюди повісимо. Ось такі. Також, бачите, ніби люрок. Ой, він, я думаю, що він буде кусатися, але він дуже-дуже м'якенький. Він м'який. Я думаю, що буде кусатися, ніби така як люрексова ниточка, бачите, теж блищить під світлом. 659 гривень. І ось такий самий, тільки вже в чорному кольорі. Ще одне плаття чи туніка. Там написано сукня жіноча. Вона вже така повністю з паєтками. Теж досить цікава модель. Розклішонні, ні, не розклішонні, такі грубі, дивіться, широкі ось такі рукава. І вона донизу йде пряма. Із-під пах йде така, бачите, пряменька. Внизу, здається, кльошем трішки ширша. Ціна такої 799 гривень. Дивимось спинку. Ой, а тут спинка сексі-шмексі. Дивіться, яка красива спинка. Ще й такий бантик. Ще одна чорна сорочка із намистинками, точніше, із такими, як вони називаються, камінчики маленькі, які вже половина повідпадали. Негарно вони приклеєні, взагалі негарно. Неякісно приклеєні, самі бачите. 659. Говорю так, як я бачу. Якщо гарно, то гарно, говорю одразу. Якщо ні, то І то повністю по всій сорочці вони порозліталися. Так, тут бачимо ще ось такі шорти. Легкий матеріал, ну, якщо святкувати десь вдома, да, чи десь в клубі, то, звичайно, що буде жарко. Гарні ці колготи 519 гривень. І ось такі з паєточками кольоровими. Ціна такого біленького 699 гривень. До речі, теж досить нарядний. І гарне пошиття. Гарне пошиття, але я гадаю, що щоб вам не було спекотно в такому светрі. Так, добре. Це що у нас? Це у нас спідничка також із паєтками. Спідничка із паєтками, повністю вся. Ціна 599 гривень. І матеріал сам такий тяжкий, вона гарно так спадає. І є ще підкладка атласна. Гарно спадає, так тяжка така спідниця. Так, ще одна сорочка. Біленька. І з зірочками. Ціна 459 гривень. Так, сукня є ось така біжева без рукавів і чорна. Так, ціна 459 гривень, люрексова нитка, в талії завужена. Також підібрати гарну біжутерію, кульчики, гарне кольє і будете супер красуня. Спідничка із паєтками, така як на сорочка була схожа. 459 гривень ціна такої спіднички. І ось такий топ люрексовий, діамантовий, подивіться, 219 гривень. Так як безрукавочка. І ще один новорічний сведрик. А ось таку сукню знайшов зі знижкою за 219 гривень в чорному кольорі. Декольте трішки таке широке, відкрите на короткий рукав. Дивіться, яка шуба, шуба, шуба. Підкладка, ой, дуже м'яка. Ціна, зараз скажу, 1199 гривень. Класна, дуже крута. Як це називається? Комбітрес чи як правильно? Блуза жіноча, просто блуза жіноча. Дуже такий матеріал теж цікавий. Як же ж він, атлас, чи як він називається, забув. Цікаво зроблений. Ну і зашпиляється, щоб коли ви впали під ялинку, щоб вже з вас нічого не вилазила, ваша нижня білизна. Досить гарно продумано. Ну, це класика на стіючку, светрики з зірочками, 659 гривень. Такий, я би сказав, на кожен день.
Дуже привезли багато різних шапок в різних кольорах. Ціна 269 гривень. Є різна в'язка, різний склад, є більші, є трішки менші, є грубші, є трішки тонші. Це вже також на ваш вибір. І мені сподобались ось такі рукавиці з відкритими пальчиками. А коли ви замерзнете, відшпиляєте оцю кицю від гудзика і надягаєте на пальчики. Ціна таких рукавичок 169 гривень. Так, рукавиці 169. Ну, це дитячі, мабуть, правда? Оце, як він називається, що вкрав Різдво, пам'ятаєте той мультик? Ціна таких навушників 219 гривень. Ще одні цікаві рукавиці, також з відкритими пальчиками, але якщо змерзнете, вони відшпиляються і пальчики закриваєте. Ціна 269. А це, я гадаю, буде добре, коли дитину на санках вести, вони такі грубі, або ж на візочку вести дитину в мороз. А оці рукавички, я гадаю, будуть зручні. 339 гривень. Вони подвійні. Так, ну що, дівчата, дивіться, навіть для вас є капці з грінчем ось такі, червоні. <laughs> Дуже прикольні, новорічні, закриті. Ціна їх 389 гривень. Ну і не сильно дорожче, ніж в магазині АТБ капці такі прості. Да, без нічого. Бачу, також прошиті, гарно зроблені. Вже краще, мабуть, такі купити. Так, добре. І ось тут я ще хотів вам ось такі показати. Дивіться, взагалі прикольні, м'ягенькі-м'ягенькі, гарні. Також з грінчем. Ціна таких, зараз скажу вам ціну, 389 гривень. Це жіноча піжама така велика. А, це розмір М. А, це така як розлітайка, щоб по дому ходити. Дивіться, як гарно придумали. Правда ж? Чудово. Дуже зручно. 459 гривень коштує така велика розлітайка. Я люблю, коли вдома носиш одяг такий, який тебе не тисне, не стискає нічого. Це вже на вулицю можна вдітися. Хочеться, приходиш з вулиці, з роботи, і хочеться все це тяжке познімати, щоб тебе ніде не тиснуло і нічого не заважало. У мене є така, я купував на розпродажі чоловіча, зв'язні ці зіркові війни.
<laughs> По дому ходжу, коли дуже холодно. 799, це написано жіноча. І є такі самі, мабуть, будуть чоловічі, тільки з іншим візерунком. Дуже гарно. Вдягнув тепленько і легенько. Ну, звичайно, що капці з оленями — це вже такий тренд, їх всі розібрали. Їх усі розібрали, залишилась, бачу, одна, 339 гривень пара. Теж дуже прикольні. Ну от на подарунок взагалі супер. А, великий розмір лишився, бачите, 41. Мій 41. І є ще капці із пряниками, також домашні, закриті за ціною 269 гривень. Ще один ось такий сведрик із такою величезною сніжинкою. Ну, ще раз кажу, от в приміщенні будете зустрічати, буде спекотно у сведриках. Це так, знаєте, на вулицю вийти, пройтись 659 гривень. Або ж біля ялинки зустріти Новий рік. Ну, не в лісі біля ялинки, а в центрі. І ось такі шубійки забув вам ще показати. Ой, а оце я не бачив светрик, дивіться, який гарний. Теж досить такий цікавий. З люрексовою ялинкою. Ціна такої шуби, зараз скажу вам. Грубезна така, 1499. Грубезна товстезна. Ось ці сведрики я знайшов на виріс лодочкою 699 гривень. Мені дуже подобається. І ось такий новорічний за ціною 599 гривень. Ще одна кофтина із люрексовою ниткою 659 гривень. Дивіться, які також цікаві червона і біла. Так, така 599 гривень. Біла взагалі нарядна, та й червона також. Так, дивіться, ці всі куртки, а безрукавки я показував в попередньому відео. Кому цікаво, можете переглянути. Я вам показав новинки, такі, бачите, більш такого до новорічного. А якщо я зараз побачу щось із взуття, щось цікаве, також вам покажу. І підемо з вами на чоловічий відділ обов'язково. 599 гривень. Ось така кофтина. І є ще така трішечки інакша в білому кольорі. Ціна так само 659. Із сумок, бачу, також нічого нема, все, що було, це й залишилося, але зараз всі сумочки, рюкзачки, клатчі можна придбати із хорошою знижкою. Наприклад, ось така 289, класична чорна 359, 239 гривень. Так, і оця така цікава також, але вона без знижки. Те, що красиве, та й без знижки, дивно.
Чесно, я гадав, що будуть знижки, точніше, щось з нового, ну, новорічне якісь на шпильці щось, але бачу, що нічого немає. І багато різних різних піжам, і навіть є вже святкові, також зараз можна придбати поки що без знижок. Ну, я гадаю, подарунок піжама — це також класна штучка буде. Ідею вам підкину. Так, ну що ж, ми на чоловічому, тут буквально пару хвилин. Я бачу, що майже нічого з нового немає. Бачу, що з хорошою знижкою футболки чоловічі 159, 169 гривень, 219. Це все з літа залишилося. Можна зараз придбати на потім собі, якщо є така можливість. Також чоловічі показував у попередньому відео. Ще раз кажу, нового я нічого не бачу. Ці тапки також були. До речі, на них дуже хороша ціна. Оці чоловічі тапочки з пряниками, вони 269 гривень. В іншому магазині я бачив такі від 550 гривень. Тепленькі, м'якенькі, гарні, файні. Так, ось такі чоловічі нові привезли. До речі, гарна ідея вдягнутися все в таке в салатовому, да? В стилі Грінча. Це маєчка, да, по дому ходити. Вона 69 гривень, та ви що? Точно, на гуманітарці і то дорожче буде. 69 гривень зараз зі знижкою. Розмір є. Дивіться, можна собі взяти ось таку <laughs> салатові тапки, але я спітнію в них. Мені треба, щоб нога дихала. Чоловічі по 459 гривень. Ну, я гадаю, що хлопцям будуть купувати. І навіть і бірюзова є за 69 гривень. Ще й треба йти звідси геть. І отут також бачу, привезли деякі новинки, светрики по 459 гривень, ось такі новорічні. І ось таким пряником мені дуже сподобався. Скільки він? Ну, він не буде зі знижкою, 459 гривень. Я гадаю, що це недорого, і мені здається, що їх і розкуплять. Навіть я вже бачу, що їх лишилось там 3 штуки, а оці, бачите, ота як висять, мабуть, так і висіли. Гарні оці сподобались. І знову футболки із Грінчем. Я не люблю цього персонажу взагалі, мені він не подобається, не знаю, не позитивний. Так, ціна такої футболки 339 гривень. Багато новорічних сорочок. Я купив минулого року зелену, хто пам'ятає. Таку саму схожу, тільки зелену, за 200 гривень. 599 зараз по повній вартості. 659, теж Грінч. Ну, це все, що є з новинок. А я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок. З вами вже зустрінемось у іншому відео. А я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі.